Це Hyundai Ioniq 5 2021 року з пробігом всього-навсього 20 тисяч кілометрів, який прибув з Америки з несуттєвими пошкодженнями. Що тут було? Попередку трошки получала, замінені фари були, капот, бампер і ліве крило, якщо я не помиляюся. Отакі, як в принципі, як і в Теслі, відкриваються дверцята. Повний електропакет, текстиль салон, електрорегулювання. По датчикам тут, в принципі, все є. Сліпі зони вмонтовані. Далі заходимо. Що мені сподобалося в цьому автомобілі? Трошки посидів, подивився, що тут рівна підлога. Дивимось. Підстаканечки, зарядка USB, ще USB, ще зарядка. Тут у нас йде на панельки два телевізора. Так. Адаптивний круїз-контроль, вибір режиму руху, шкіряне мультикермо. Отут селектор у нас. Так, еко, нормал, спорт. Можна вибирати. Підкермові пелюстки, вони у нас тут справа мінус, зліва плюс. Зазвичай навпаки. Датчик світла є, електроручник, автохолд. Так, підлокітник у нас. Єдина, мабуть, деталь зі шкіри — це у нас підлокітник. Відкриваємо, тут у нас також шухлядка є, можемо його повністю прибрати. Тут ще додаткова ніша є. Тут бардачок. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь маємо. Обов'язково камера заднього огляду, куди ж без цього. Так. Далі вибираємо map. У нас навігація під наш регіон прошита. Карта навігація, камери, задні парктроніки. По медіа у нас Apple CarPlay, Android Auto. Також це все на місці, це все є. 500 км на повному заряді, до 500 км на повному заряді машинка їде. Тому це дуже і дуже гарно. Власник віддає ще зарядку до цього автомобіля. Так? Ззаду зарядочки для смартфонів також є. Підлокітник, підстаканечки. Це все є, це все у нас якби присутнє. Отакий цікавий автомобіль. Як по мені, цей автомобіль схожий на Лего іграшку, Лего машинку, тому що гострі кути, плюс у ці стопи цікаві, діоди такі. І вона ніби виглядає як іграшкова. Це у нас повний привід, тобто стоїть у нас два мотори. У нас безключовий доступ на передні дверки. Це у нас комплектація SE, білий колір, фари також дуже цікаві. Легкосплавні диски класні, як сюрікени якісь японські, на Michelin гумі всесезонній. Дисочки у нас 19 розміру. По заряду, що вона їде на повному заряді? Тут 74 кВт батарея, потужність 258 кВт. Ну, їде класно. Як і всі електрички, динаміка тут хоч відбавляй. Друзі, за ціною він буде коштувати 28 тисяч доларів. Свіженький автомобіль. Давайте ще покажу багажник, не показував. Так? Покажу, де кріпиться у нас камерка, прямо посередині стерчить. Так? Такий багажник, ну, доволі просторий. Скажімо, він глибокий, заходить туди, так. Другий комплект килимків на місці. Ну, в принципі, і все. От що-що, а електропривода кришки багажнику нема. Але парктронічки є.
Тож, друзі, 28 тисяч доларів і електромобіль, який їде 500 кілометрів, у вас стоїть під хатою.